Дорогі друзі, ми завжди вважали, що все першими у світі створили гуцули. Вони придумали кольорові телевізори, мобілки, навіть китайські різьблені речі теж придумали гуцули, розумієте? Але виявилось, що гуцули не були першими. У нас з'явились конкуренти. Ви думаєте, то москалі? Ні, це киргизи.
Киргизы сами самый древний, э, самый древний народ в мире. Мы сейчас, э, у нас начинается новая эпоха.
Ти, ти собі уявляєш? Виявляється, життя у світі почалося з киргизів.
С кыргызов э, начиналась жизнь на земле. Э, мы это не просто это пустые слова.
Киргизи перші у світі.
И э, пока мы не встанем на свою великую путь, э, кыргызский путь, у нас э, не только у нас, во всем мире не будет развития.
Е, от, от ти сі смієш?
А?
А, сміятися не треба.
А чо?
Е, послухай цього чоловіка.
Это будете смеяться, а потом будет все это подтверждаться. Я сейчас тоже я могу сказать, зима не будет.
Шановні киргизи, ви оце все напишіть і Путінові відправте. Серйозно.
Так.
Вот это мы сейчас вот это не боимся, вот это мы пишем, как раз вот, например, Владимир Владимирович Путин, вот э, э, Медведеву мы пишем.
Медведев.
Они уже ответ дают.
Слухай, а це, а може, може Путін, він, він не людина, він десь, може, звідти, а? Або десь звідти.
Думаю, скоріш за все, що звідти. Точно, що звідти.
А ви як думаєте?
Напишіть нам про це.